Хочеш знати, чи все нормально із твоїм правом голосу на цих президентських виборах? Усе дуже просто. Береш паспорт і йдеш на свою виборчу дільницю. Так варто зробити, якщо ви свідомий громадянин. Добрий день. Я хотів би перевірити себе у списках виборців. Паспорт.
Можна.
Особливо так варто зробити, якщо в найближчі дні в пошті ви не побачите іменного запрошення на вибори.
Марчук Іван Анатолійович, будь ласка, переконайтесь, ви занесені в списки виборців.
Крім того, вам не заборонять перевірити, чи є в списках члени вашої сім'ї і навіть сусіди. А ще уточнити свою присутність у списках можна й телефоном. Заздалегідь про своє волевиявлення варто подбати й тим, хто не може самостійно пересуватись.
Звернулася також дочка одного з виборців, що він не внесений в списки, як не, не, не Ен Ес Пе називаються такі виборці, то потрібно надати заяву від імені цього виборця і довідку відповідно медичного закладу, що він дійсно не може самостійно пересуватись, і ми його включимо.
А ще подбати про своє право вибору радять до дев'ятнадцятого травня, бо пізніше це можна буде зробити, але лише в судовому порядку.
Якщо у вас немає списку, потрібно звернутися з письмовою заявою до, заявою до Державного реєстру виборців про те, щоб вас включили в список виборців по виборці по виборах президента України. Він знаходиться в міст, місто Рівне, Майдан Незалежності, там, де обнова.
Так само до дев'ятнадцятого числа варто потурбуватись і тим, хто захоче проголосувати не за місцем прописки. В такому випадку треба теж звертатись до Держреєстру виборців із документом, який підтвердить неможливість голосування на рідній дільниці. Що ж до самої підготовки до президентських перегонів, то вона триває, але не без складнощів. Є й такі дільниці, які ще не провели засідань, є такі, які не забезпечені канцелярськими матеріалами. А ще, кажуть, в обласній виборчій комісії виникла проблема через квотний розподіл керівного складу комісії.
Багато є некомпетентних, багато людей поотримали місця по квоті, вони зараз роблять заміни.
Однак Іван Долганський запевняє, що на хід виборів це не вплине, бо всі проблемні питання до двадцять п'ятого травня будуть зняті. Тим часом спостерігачі вже почали фіксувати порушення з боку виборчих штабів кандидатів. Щоправда, відзначають, що поки що їх значно менше, ніж було на попередніх парламентських перегонах.
Зокрема, не було зафіксовано ні випадків підкупу виборців, зокрема, не було зафіксовано на даний момент використання адміністративного ресурсу. Найбільш такими порушеннями, якими зловживають кандидати, зокрема, це є розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних. За розміщення таких матеріалів може бути штраф, але на практиці, ну, мені невідомі такі випадки, щоб хтось звертався до відповідних органів.
Окрім того, одним із найпоширеніших порушень, додають в опорі, залишається стара добра джинса, тобто прихована реклама в пресі. Іван Марчук, Микола Штемпель та Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».